Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам, як із такої дати за допомогою формату дати зробити місяць українською мовою та рік. Також за допомогою формули зробити місяць та рік і першу букву місяця зробити з великої літери. А в кінці ролику покажу, як поєднати формулу місяцю та року з текстом, щоб в будь-якому документі при зміні дати ви змогли динамічно змінювати дату, і місяць буде аналогічно змінюватися в залежності від введеної дати. Тож дивіться цей ролик до кінця, буде дуже цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, а також задавайте питання, на питання я відповідаю. Отже, у вас є ось така дата, яку необхідно перетворити на місяць та рік через форматування дати. Для цього необхідно перейти на вкладці «Основне», натиснути в групі «Число» ось на таку стрілочку. Як бачимо, коли обрана тут у нас російська мова, то у нас тут є дуже багато варіантів відображення дат, але тієї самої на українській мові в нас немає. Тому необхідно ось тут вибрати українську мову. При виборі української мови в нас ще більш скоротився цей перелік необхідних нам мов. Тому я обираю ось цей останній, там де чотирнадцяте березня дві тисячі дванадцятого року, так? Переходжу на усі формати. Потім, де ось тут написано тип, я прибираю всі символи, які мені не потрібні, а не потрібні мені ось всі, всі символи, які стоять після чотирьох букв Y. Тобто Y це мається на увазі year. Прибираю літеру D, так, і прибираю ось тут слово, ось це Jan, Jan Lauer, X і великі літери U A. Так, і натискаю на ОК. Як бачимо, наша дата перетворилася на місяць і рік.
Хочу зазначити, що якщо ми приберемо, наприклад, одну букву М, то буде в нас скорочений формат місяця, перші три літери назви місяця. Якщо ще одну букву М приберу, то отримаємо цифровий, числовий формат місяця у вигляді двох цифр нуль шість. Якщо ще одну букву М приберу, то буде місяць в форматі однієї цифри. Якщо я додам п'ять букв М, то в мене буде перша літера місяця. Так, мені потрібен тільки місяць. Далі, якщо я приберу дві літери Y, то буде скорочений формат року двадцять три. Додаю назад літери Y. І тепер стосовно днів, якщо я поставлю одну букву D, D англійською, то тут в мене буде ось день в числовому форматі. Якщо дві букви D, то в числовому форматі, але перший символ буде нуль при однозначному форматі дати. Далі, якщо третій раз, то це буде скорочена абревіатура дня тижня, чотири літери D, то це буде повний день тижня. Прибираю літери D, натискаю на ОК. І тепер далі, як відобразити ось такий формат дати у вигляді місяця та року за допомогою формули. Для цього існує формула текст. Напис ви її бачите на екрані в англійському та російському варіанті. Натискаю на дорівнює, вводжу формулу текст, посилаюся на клітинку з датою, крапка з комою, вводжу подвійну кавичку і тепер відкриваю квадратну дужку, натискаю на долар, дефіс, ю кей, закриваю квадратну дужку. Тобто ми зараз вказали, що необхідно ось з цієї комірки, клітинки в форматі дата вивести саме українською мовою.
Далі ми вкажемо, як саме необхідно вивести нашу дату. Нам потрібен місяць та рік. Для цього я вводжу чотири букви М, пробіл і чотири букви Y. Потім натискаю подвійні лапки і закриваю дужку формули текст. Натискаю на Enter. Як бачимо, в нас тепер дата відображається як місяць та рік. Тепер для того, щоб зробити великою першу літеру в місяці, тобто щоб червень був з великої букви Ч, то необхідно скористатися формулою proper. Для цього я ставлю дорівнює, вводжу нашу формулу proper, дужку відкриваю, посилаюся на наш текст і закриваю дужку. Натискаю Enter. Як бачите, тепер червень в нас вказано з великої букви Ч. Щоб мати лише одну формулу в одній клітинці, то мені залишається ось тут формулу в першій клітинці я вирізаю. І ось в клітинці, там де формула proper, замість посилання на клітинку ель шість я вставляю ось цю попередню формулу. Тобто ніби наша формула proper, вона обгортає формулу текст. І натискаю на Enter. Як бачимо, в нас тепер місяць червень з великої букви Ч, він знаходиться, ну ця формула знаходиться в одній клітинці замість двох. І наостанок, як і обіцяв, я покажу, як поєднати текст і формулу з місяцем, щоб при зміні дати в нас і змінювався текст. Для цього ось тут в мене є акт наданих послуг. Як бачимо, тут є слово за червень дві тисячі двадцять третього, і мені необхідно, щоб цей місяць динамічно змінювався в залежності від того, яку дату я ось сюди поставлю. Тому для цього мені потрібно перед текстом поставити дорівнює, поставити подвійні лапки, потім після слова за та пробілу натискаю ще на одні лапки, натискаю на End І тепер вводжу нашу формулу текст. Текст, відкриваю дужку, посилаюся на нашу дату, крапка з комою. Тепер вводжу формат дати, подвійні лапки, квадратну дужку відкриваю, знак долар, дефіс, ю кей, закриваю квадратну дужку. І тепер формат місяця. чотири букви М, пробіл, чотири букви Y, це формат року. Подвійні лапки і дужку закриваю. Видаляю тепер ось цей напис червень дві тисячі двадцять третій, ставлю з End, подвійні лапки і в кінці також закінчую це все подвійними лапками. Натискаю на Enter. Візуально на екрані ось тут нібито нічого не змінилося. Але якщо я вводжу, наприклад, дату тридцяте травня, то, як бачите, тут вже в нас змінився місяць, акт наданих послуг за травень. Якщо мені потрібен квітень, я ось тут зміню місяць на четвірку, то ось змінився і місяць на квітень. І так можемо далі по всьому тексту цього акту змінити ось цей текст місяця на формулу. І в цьому документі при зміні ось цієї дати цей місяць буде автоматично змінюватися, і вам буде не потрібно постійно слідкувати, щоб по тексту вашого документу була змінена дата або місяць. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимося в наступному відео.